Вітаю вас, друзі! Це відео є відповіддю на запитання, яке цікавить багатьох із нас. Чи справді станеться якесь особливе чудо 8 грудня, тобто вже через тиждень? Для тих, хто ще не встиг ознайомитися із відповідною, так би мовити, новиною, яка інтенсивно поширюється в інтернеті, поясню, що йдеться про пророкування колумбійського харизмата Густаво Пайєза, який з місяць тому стверджував, що нібито велике пробудження в Україні станеться 8 грудня 2023 року і буде воно наслідком великого чуда. Велике чудо, панове, відбувається 8 грудня щороку у католицьких церквах. Це свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, коли протягом години благодаті всі католики, які ще не відреклися від віри своїх батьків, вслід за своїм папою, який таки відрікся від цієї віри, моляться Розарій чи Вервицю. У політичному плані 8 грудня відбулися дві важливі події. У 1991 році 8 грудня була підписана Біловезька угода, яка остаточно поклала край існуванню комунобільшовицької імперії. Із цієї причини москіти згодом знищили її оригінал. А рівно через 22 роки після цієї події у Києві активісти Свободи та Євромайдану повалили гранітний пам'ятник Леніну, і їхній лозунг, який вони поставили біля постаменту, виявився пророчим. На транспаранті було написано «Янукович, ти наступний». Того ж таки дня у Києві відбувся марш мільйона та народне віче на Майдані Незалежності. Таким чином, так зване пророцтво Густаво Пайєза є ретроспективним, тобто таким, яке описує давно минулі події, події 8 грудня 1991 року та події 8 грудня 2013 року. Та й було б дуже дивним, панове, якби це пророцтво виявилося справжнім. Чому? Тому що харизмати із різних країн виголосили сотні пророцтв, жодне з яких ще не збулося. Ви запитаєте, чому ж тоді вони продовжують пророкувати? Тому, панове, що харизмати – це така секта, де панує помилкова переконаність у тому, ніби її представники можуть пророкувати під натхненням Святого Духа.
Я не сказав би, що всі харизмати є такими ж пройдисвітами та шарлатанами, як, скажімо, лідер харизматів Сандей Аделаджа, той африканець, який свого часу організував у Києві секту з фінансовою назвою King's Capital, яка означає «король капіталу» або «король столиці». Організував її за допомогою ще більшого пройдисвіта за себе, тогочасного міського голови Льоні Космоса, тобто Леоніда Черновецького, а згодом поцупив і продав з десяток другий квартир у своїх київських адептів, які таким чином залишилися на вулиці. Я не скажу вам, панове, що всі харизмати є хоча б такими ж пройдисвітами та шарлатанами, як, скажімо, окультно обтяжений лідер харизматів одіозний Володимир Мунтян, вкритий татуюванням сатанистів. Проте, панове, попри те, що харизмати називають себе християнами і навіть вважають себе християнами кращими за всіх інших, насправді це релігія золотого тільця і масового психозу. У чому ж це виявляється? У тому, панове, що харизмати прямо заперечують вчення Христа. Христос каже, не збирайте собі скарбів на землі, а збирайте собі скарби на небі. А харизмати називають Бога королем капіталу і при цьому стверджують, що головне благо, яке може дати людям Бог, це гроші. Ми з вами знаємо, що Бог паразитів не любить, але харизмати цього не знають. Вони стверджують, що працювати не потрібно, достатньо попросити у Бога багато грошей і будеш мільйонером. Сандей Аделаджа та Льоня Космос і справді стали мільйонерами, не працюючи. Але вкрасти мільйони їм обом допоміг явно не Бог, а скоріше за все сам сатана, який є батьком усіх грабіжників та злодіїв. Але й це ще не вся правда про харизматів. Уся правда ж полягає у тому, що вони стають жертвами не лише своїх лідерів, але й демонів. Пам'ятаєте, панове, я розповідав вам одному зі своїх попередніх відео про те, що в добу пізнього середньовіччя, коли в Західній Європі лютувала бубонна чума, паралельно там поширювалася ще одна чума – чума психічна, яка отримала наукову назву хореоманія. Сотні, а то й тисячі людей збиралися в гуртки і починали танцювати і не могли зупинитися, як у казці.
А причиною цьому була масова одержимість злим духом через окультизм окремих із цих хореоманів. Щось подібне відбувається і з сучасними харизматами. Ви це можете помітити навіть за цими світлинами, що вони поводяться приблизно так само, як одержима злим духом молодь на рок-концерті. І саме представником такої секти є колумбійський харизмат Густаво Пайєз, автор пророцтва про 8 грудня 2023 року. Із Євангелія, друзі, ми знаємо, що не може лихе дерево приносити добрі плоди, і не можуть демони знати майбутнього. Проте демони чудово знають минуле, позаяк, на відміну від багатьох із нас, не страждають на склероз. Перуанські шамани, які вгадали, що невдовзі помре король футболу Пеле, спробували водночас і провістити кінець війни в Україні. За їхніми словами, вже наприкінці липня 2023 року війна має закінчитися, але вона триває ще й до нинішнього дня. А гадали вони за допомогою гадюк, які лазили по газетних фото Путіна та Зеленського. На думку шаманів, гадюки подальшої війни не віщують. Гадюка й справді відчуває енергетику людини навіть через фото, зокрема відчуває й хвору енергетику людини, яка вже не має шансів прожити ще хоча б рік. Проте у цій ситуації помилилися навіть рептилії. Звідки їм було знати, що воюють не Путін із Зеленським, а всі темні сили світу цього воюють із Україною. Отож не потрібно вірити сліпим проводирям, панове, ні харизматам, ні шаманам, ні їхнім гадюкам, ані жабам. Бо усі сліпі проводирі, вони ведуть лише до ями. Тому 8 грудня нам не слід очікувати якогось чуда, видимого очам, але разом із правдивими католиками цілого світу, які не занедбали молитву на Розарії, тобто на Вервиці, слід молитися протягом години благодаті із 12 до 1 години опівдні, молитися за перемогу над нашими внутрішніми і зовнішніми ворогами, молитися за побудову української християнської національної держави і держави водночас соціальної, бо немає Бога там, де є несправедливість. А у відповідь на цю нашу молитву, молитву нашого серця, Бог має владу з'явити чудо, чудо виповнення всіх наших прохань. Хоч це й станеться не так швидко, як ми б цього хотіли. Адже Бог є завжди вірний своїм словам. І коли з вірою виконуємо Його заповідь, просіть і дано вам буде, стукайте і відчиниться вам, то ніколи не залишимося із порожніми руками, ніколи не залишимося біля розбитого корита, а натомість отримаємо силу і рішучість викинути це корито на смітник історії разом із тими свиньми, які з нього все життя не могли наїстися. Молімося, друзі, хто зможе, адже Божа Мати має велику владу заступництва у небі, і всі праведні католики цілого світу цього дня, 8 грудня, молитимуться за нас, благатимуть її про це заступництво, про прощення гріхів нашого народу, які накликали на нас цю кару. Гуртуючись у молитві, переможемо.